Питанням роботи обласної ради на найближчу перспективу було присвячено чергову прес-конференцію голови обласної ради Василя Скрипничука. На прес-конференції були присутні наші журналісти, від яких ми зараз і дізнаємось про перебіг зустрічі голови обласної ради із прикарпатськими медійниками.
Обговорення першого питання розпочалось святкування 9 травня в селі Пшеничники, де свого часу відбувалось перепоховання невинно закатованих. Також було прозвітовано про спортивні змагання, які відбувались, та багато іншого. Привернуло свою увагу питання про сланцевий газ. Як зазначив Василь Скрипничук, всі погоджуються, що його видобуток убезпечив би Україну від тиску Росії. Супротиву проти його видобутку як такого немає, але є суттєві перестороги стосовно екологічного фактору.
Всі погоджуються з тим, що видобуток сланцевого газу суттєво забезпечив би Україну чи убезпечив би Україну від тиску Росії на нашу економіку і на нашу паливно-енергетичну систему. Це питання розуміється, що питання економічної незалежності є першою складовою, головною складовою частиною незалежності політичної. І я, по крайній мірі, не бачив ні у нас в області, ні ну, так широко і по Україні якогось такого великого і суттєвого, і серйозного, і науково обґрунтованого спротиву проти видобутку сланцевого газу, окрім одного. Ніхто не дає цілковитої 100% екологічної безпеки для населення того краю, де буде видобуватися сланцевий газ.
Другим питанням прес-конференції було підготовка обласної ради до наступної сесії. Вперше буде висунуто питання на порядок денний, яке торкається міліції, зазначає голова обласної ради Василь Скрипничук.
Буде слухатися питання інформація управління Міністерства внутрішніх справ України в області про стан боротьби із злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності. Міліція у нас була за сімома замками, ніхто не знав, що вона працює. Є закон про міліцію, є закон про місцеве самоврядування, який чітко каже, що один раз в півроку дана структура перед громадськістю, але на сесії відповідної ради звітує про стан, перепрошую, про свою роботу, про стан боротьби із злочинністю.
Звітування голови обласної ради Василя Скрипничука завершилось підбиттям підсумків і обговоренням плану роботи на наступний місяць.